Так, що, наніс преміум латекс, наніс лаву в один шар. Зараз наношу лаву в другий шар, розкладаючи його по поверхні, десь приблизно на товщину зерна. Я думаю, товще точно нам це все діло не потрібно, ніж товщина зерна. І пішли ми таким образом, розложили, розложили по нашій поверхні. І все. І все, і пішли ось таким образом малювати восьмерочки. Восьмерочки. Дуже рідко я наношу лаву, але то саме, але дуже воно гарно смотриться. Я про матову лаву, про матову лаву. Матову лаву смотриться до такої степені класно. Я вообще балдею. Дивіться, 33 секундочки. Покажи ближче, яка виходить суперова стіна. Дуже швидко, дуже качественно. Вообще, лава супер. Пауза.